Добрий вечір. Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про метформін, основну його побічну дію метформіну. Що це є за таблеточки? Це таблеточки, які назначають сімейні лікарі, а також ендокринологи при цукрових діабетах для зниження цукрів в крові людини. Ці препарати не є для схуднення, як часто їх плутають, а іменно для пониження цукру в крові хворої на цукровий діабет людини. Яка основна побічна дія метформіну? Основна побічна дія – це є блокування всмоктування вітаміну B12, тобто викликає анемію. Анемія проявляється таким чином, що часом її плутають іменно із цукровим діабетом, тобто із побічними діями захворювання цукрового діабету, часто плутають із самим введенням препарату метформіну. Як проявляється B12 анемія? Ця анемія проявляється як з боку нервової системи, шкірної системи, а також із боку травної системи. І з боку травної системи ми часто бачимо, що є втрата самого смаку. Їжа набуває прісного відтінку, людина їсть і каже, що не відчуває смаку. Може бути при вживанні їжі поколювання язику, печіння, гіркота, язик стає темно-буро-червоного відтінку. Також виникає діарея, яка часто міняється закрепами, нудота, блювота, отакі це є побічні дії іменно з боку травної системи. З боку нервової системи це є парестезії кистей стоп, оніміння кінцівок, втрата зору, втрата нюху, втрата пам'яті, чутливості, особливо втрачається чутливість пальців на нозі першого і другого пальця. Знижується тонус м'язів. Коли дати два пальчика або руку, щоб хворий стиснув, він не може добре стиснути вашу руку, тобто він втрачає м'язову силу. М'язи стають ригідні, і він погано ходить, порушується ходьба, біль виникає в ногах, в руках. Що далі призводить? Далі може призвести до того, що втрачається тонус і м'яз сечового сфінктера. Тому виникає на фоні приймання метформіну великих доз, виникає нетримання сечі. Які ще є основні побічні дії? Це є депресія. Депресія може бути поверхнева, а може бути і глибока депресія. Зниження пам'яті, зниження уваги. Часом людина просинається і вона вже говорить, що в неї вже туман в голові. Ці тумани можуть виникати іменно на фоні приймання метформіну, тобто коли метформін блокує всмоктування вітаміну B12.
Також задишка, тахікардія, деменція, зниження уваги. Деменція може бути навіть у молодих людей, забувається легка деменція, яка спостерігається в осіб від 50 років, коли вони вже тривалий час приймають метформін, і у крові у них виявляють зниження вітаміну В12. На рахунок шкірних покривів, це ми відмічаємо жовтушність шкіри, може бути легка жовтушність склер, а також плями білі вітіліго, які спостерігаються на обличчі, на руках, на ногах. Також може бути в крові зниження кальцію. Зниження кальцію веде до тахікардії, а також до атеросклерозу судин, особливо висхідної та низхідної аорти і фіброзу. Зниження кальцію також може викликати ураження кісткового мозку, тобто необернені зміни в кістковому мозку. Як уникнути цих проблем і як з ними боротися? Коли вам призначають метформін, кожен ендокринолог наголошує тому, що метформін блокує всмоктування вітаміну В12. Якщо ви його будете пропивати в таблеточках, це вам ніякої користі не принесе. Пер ос, ні з їжа, ні таблетки з вітаміном В12 не всмоктуються. Повторяю ще раз, тільки ін'єкції. Якщо появилися отакі скарги, як я вам перечислила, якщо виявило, що дійсно є недостатність вітаміну В12, або просто ви маєте цукровий діабет і приймаєте метформін на постійній основі або його аналоги, вам потрібно не менше 2 разів у рік проколювати вітаміни групи Б. Можна в комплексі, а можна окремо В12. Якщо вже появилися такі скарги і є дійсно зниження вітаміну В12 в крові, тоді назначають В12 ціанокобаламін у дозі 500 або 1000 мікрограм раз на добу 7-10 днів. Тоді доза зменшується удвічі і назначається ще 10 днів. Тоді вже можна давати комбінований препарат. Якщо просто для профілактичної дози, ми можемо брати, наприклад, препарат Вітацертин, назначаємо 2 мл раз на добу 10-15 днів, 2 рази на рік, але не менше. Якщо ви приймаєте великі дози метформіну, тоді вітацертин ви колите внутрішньом'язово що 3 місяці. Але не забуваємо, що переважно вітаміни В12, В1, В6, а особливо в комплексі, вони мають знеболюючі препарати, переважно йдуть на лідокаїні. В когось на лідокаїн алергія, В комплексі вітаміни В не можна приймати, тоді приймайте окремо. З вами була лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Будьте здорові і на все вам добре. До побачення!